Австралійська народна казка "Як у кенгуру з'явився хвіст". У давню давнину, за казкових часів, кенгуру не мав хвоста. Жив він з жінкою та шістьма діточками в своєму таборі. Усі вони були щасливими, незважаючи на те, що ніхто з них не мав хвоста. Якось завітав до кенгуру бандикут, веселий, сумчастий пацюк, і попросив віддати двох кенгуреняток. Мовляв, він, байдикут, зі своєю жінкою такі нещасні, не мають діток, а в кенгуру їх аж он скільки. Але кенгуру відмовився віддати своїх кенгуренят. Бандикут страшенно розлютився і заявив, що вкраде дітлахів, якщо кенгуру не віддасть їх сам. Почувши це, кенгуру насупився і кинувся за своїм бойовим списом. Та тільки він повернувся спиною до бандикута, той ухопив його ззаду за тулуб і не пускає. Кенгуру з усіх сил намагався вирватися, а бандикут з усіх сил тягнув його до себе. Обоє тягли все дужче й дужче, аж поки та частина тулуба кенгуру, в яку вчепився бандикут, не почала розтягатись і ставала все довшою й довшою. Нарешті вона так витяглася, що з неї утворився довгий та міцний хвіст. І ось від того давнього-придавнього часу всі кенгуру мають хвости.